Всім доброго дня! Сьогодні показую вам рецепт салату, який сподобався нам з першого разу. Я його готую вже декілька разів, дуже він нам подобається, легко готується, дешеві продукти, а дуже смачно та просто. Потрібно відварені яйця, начищаю, нарізаю на будь-які невеличкі шматочки, по можливості, звичайно, щоб були одного розміру, але це вже як у вас вийде. Всі точні пропорції запишу у, в описі під відео. А якщо ви дивитеся дане відео без підписки, обов'язково підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, а якщо подобаються такі рецепти, обов'язково натискайте пальчик вверх. Також для рецепту нам потрібно буде твердий сир, будь-який. У мене ось такі пластинками, я його розділяю, щоб потім легше він розподілявся у салаті, і буду нарізати теж на невеличкі полосочки. Такий салат дуже добре смакує, легко готується, він підійде як на кожен день, так можна його приготувати і до святкового столу. Я сир розділяю на невеличкі шматочки, а вже потім за допомогою гострого ножа розділяю на невеличкі полосочки. Добавляю до нарізаних яєць, перемішую і готую наступні інгредієнти. Я буду використовувати шинку, вона теж вже підготовлена, нарізана. Також в салат може згодитися і варена колбаса. Її теж потрібно буде нарізати на невеличкі полосочки. Помідори в мене теж чері. Бажано брати такі помідори, в яких мало соку. Нарізаю їх дрібненько, додаю до салату. Огірок ось такий великий, весь він мені на салат не знадобиться, беру його невелику частину, нарізаю на смужечки, додаю, виходить салат дуже ароматний за рахунок свіжих овочей, ще й корисний. Роблю заправку. Майонез, додаю гірчицю в зернах і трішки давленого чесника. Все перемішую, за бажанням можна додати сіль, якщо потрібно, та чорний перець. Все перемішую і виходить дуже ароматний та смачний салат. Дуже сподіваюся, що рецепт такого салату буде вам до смаку. Ви неодмінно приготуєте і напишете відгуки в коментарях. А я бажаю вам смачного. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. До наступного відео. Всім пока-пока!